Всім привіт! Сьогодні коротко розповім про нашу нову розробку. Підсумок на три магазини для АК, або сюди спокійно стають магазини від М4, М16. Отже, кріпиться на передню панель плитоноса бойова бджола, закривається клапанами. Також при бажанні клапан можна сховати позаду магазина і зробити автоматично цей підсумок відкритим. Це зручно, коли ви виходите на завдання, на якому не варто шуміти. І таким чином ви зможете уникнути лишнього звуку відкриття клапана магазина, просто діставши магаз тихенько. Ну, але, як казав один американський спецназівець, коли я відкриваю вже цю штуку, похер мені вже на звук, тому що я вже і так збираюся фігачити. Ну, так чи інакше, шум нам лишній не потрібен, тому можна носити магазини ось такі позиції, можна носити магазини ось такі позиції. Ще один момент. Знизу в підсумках є люверси, тому вода спокійно проходить крізь об'єм підсумка і виходить назовні. Кріпиться підсумок системою molle на передню панель плитоноса. Ось так виглядає плитонос без підсумка. Тобто сюди, на ось ці кріплення, прошивається підсумок і виходить ось такий варіант. Як видно, тут є кнопки, які міцно фіксують стропи. Стропи подвійні, міцно прошиті, достатньо жорсткі, щоб не бовтатись і не відвисати на панелі при навантаженні всього БК. Тканина матовий піксель, який не світиться в приборах нічного бачення. Стропа також матова. Все максимально по мілспеку, ніякого колгоспу. Ще один нюанс, який я сьогодні хотів показати, це як вставляється бокова і передня плита в наш плитонос. Тому що на ринку багато різних дуже плитоносів. І буквально вчора на вишколі, який ми проводимо з тактичної медицини, хлопець розповідав, що купив собі новий плитонос, І в цьому плитоносі плита фіксувалась лишень ось на цей клапан. Тобто вона вставлялась туди, ніяким чином там не фіксувалась всередині, а просто закривалась на липучку. Коли він зістрибнув з досить високого бетонного бордюра, плита просто вискочила і мало не дала йому по ногах. От таким чином можна позбутись не лише плити і захисту, а можна позбутись навіть пальців на ногах. Тому важливо, щоб плита в плитоносі фіксувалася окремим підвісом, як це зроблено в плитоносці «Бойова бджола». Ось тут вона фіксується на окремі стропи з липучкою. І таким чином уже нікуди вона не дівається, а цей клапан лишень працює як додатковий захист від пилу, бруду та інших речовин. Тому звертайте увагу, купуючи плитоноси на цей момент, тому що дуже багато колгоспу на ринку, який продається по захмарних цінах, з шаленими накрутками, з поганими нитками, не нейлонові нитки, а якийсь там просто звичайний радянський колгосп, який просто розлітається і починає гнити буквально через місяць використання, особливо в окопах, бліндажах і в інших важких умовах. Так от, значить, у нас є можливість ставити бокову плиту в пояс нашого плитоноса. І ця бокова плита дає можливість захисту збоку, наприклад, коли ви їдете в автомобілі чи на якійсь іншій техніці, ви ж не завжди будете обличчям до вогню. Інколи може прилетіти збоку. Тому тут в нагоді вам стане бокова плита. Наприклад, ось ми постачаємо плити Арсенал Патріота, вже давно ці плити ми знаємо і їм довіряємо. Плита 4 класу вставляється в боковий підсумок для плити і таким чином захищає площу 15 на 15 см з боку вашого тіла. Тобто, крім переднього захисту, у вас ще буде захищена печінка, селезінка та інші органи з боку від проникаючих поранень, кульових і осколочних. А це важливо, тому що в Україні більшість поранень, як відомо, це множинні осколочні мінно-вибухові поранення, які відбуваються, на жаль, непередбачувано і Людина може постраждати в багатьох місцях, не тільки з переду торса, але й збоку, зверху і так далі, і тому подібне. Тому закриватись бажано по максимуму. Ця плита додає лише дві плити, 2 кг до ваги бронежилета, тобто загалом бронежилет бойова бджола буде важити в такому випадку 7 з передніми плитами, плюс 2, 9 кг з боковими плитами. Ось така штука. Поки все. Героям слава!